Всім привіт! Ви на каналі української блогерки, що веде свій блог наразі із Албанії, з Тирани. Сьогодні буде гастрономічний влог, буде багато про їжу, розмов і діла. І розпочинаю це відео рецепт октопуса, тобто восьминіга, бо обіцяла вам показати приготування цього монстра. І бажаю вам приємного перегляду, дякую за вподобайки та коментарі. Сьогодні покажу вам, як готую восьминіга. Подібні відео і подібні сюжети вже були на моєму каналі, але хочу показати актуальні приготування, перевірений рецепт, за яким вже не вперше готую цього монстра. Отже, поставила я воду, щоб вона закип'ятилася, щось на кшталт бульйончика роблю, кинула сюди морквину та цибулину, все це скипіло, вода присолена. Тепер зроблю шокове окропіння восьминога. Зараз побачите. Ще забула додати важливу деталь. Після покупки восьминіг знаходився в морозильній камері десь добу і потім декілька годин розморожувався. Це треба зробити, щоб він був м'якішим. Шокова заморозка, а тепер шокове окропіння. Окропляємо. Тобто занурюємо окріп. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Достатньо. Дивіться, як він одразу закрутився і одразу отак витягаємо. Так ще треба зробити два рази. Занурити, витягнути. Між першим і другим зануренням я додала ще горошок мелений перцю і лавровий лист. Занурюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все це робиться, щоб на виході цей дружок був не гумовий. Повірте, все це працює, це перевірено. І от третій раз занурюємо. Трошки він, бачите, отак відпочиває. Буквально декілька секунд відпочиває і знов занурюємо. Третій раз. І третій раз занурюємо його і вже отак витягаємо виделку і залишаємо його в цьому бульйончику варитися.
Пройшло 50 хвилин варіння, кипіння восьминога у воді. Ну, я вам скажу, що вогонь був помірний, тобто воно не бурлило так шалено, щоб він просто за секунду став резиновим. Воно трошки так варилося 50 хвилин. Колір, подивіться, який колір має вода. Подивіться, я його дістаю через 50 хвилин, який він м'якенький. Виделочко так провалилося. І мені здається, що все за планом і все вийшло нормально. Дивіться, ви бачили, як різався. Ріжеться ідеально, тобто не резина. І зараз буду дегустувати. Що далі треба робити з восьминігом? Можна його з'їсти отак, от як він є, відварений, буде смачно. Можна з гарніром картопельку приготувати на ваш розсуд. Можна зробити салат і порізати восьминога, додати в салат. Варіантів безліч, я цього разу з'їла його отак відварений, дуже смачно вийшло. Треба обирати не дуже великих восьминогів, коли купуєте, і не дуже маленьких, отаких середніх, і тоді вони не резинові виходять. І готувати саме так, як я показала. А ми тут з Ніною зараз будемо піцу їсти. Тут у мене кафе під домом. Ніна працює в кафе, і я іноді <laughs> роблю тут замовлення, щоб вона не почувала свою роботу непотрібною. <laughs> Боже, яка ділова. Ніни тут є робота спостерігати за пташечкою. Замовила я піцу. Це такий в мене сьогодні обід. Зручно, не треба далеко ходити. Ще й такі обставини приємні у вигляді кицьки тут є. Дітей боїться. Тікає від них. Тут є куди тікати. В неї тут такі джунглі. Дивіться, якась юбка росте. Ніна. Хвостом тільки. Ніна. Тільки но погляньте, яке миле серденько на каві. Це маленькі радощі дня.
Яка гарна піца, це капричоза. І дивіться, що в мене тут <laughs> корм для Ніни, бо спокійно їсти не дозволить. Це маленька піца. Ну, тут два розміри, є більший розмір, є 30 см, є 40 в діаметрі. Це яка 30 см. Гарна і пахне дуже класно. Така піца. Всім смачного. А іноді у мене виникає ось таке раптове бажання приготувати щось таке, що не продається в країні, де я живу. Тільки подивіться, на що в мене оце вийшло. Це глазурований сирок, тому що за кордоном це такий делікатес, якого ну просто ніде не зустріти. Є лише єдиний варіант зробити самостійно. Декілька днів тому, декілька тижнів тому мені так хотілося в певні дні місяця саме глазурованих сирків, що я просто вийти хотілося з горя, так хотілося. Але ті дні минули, потім в мене вже настрій змінився, начебто вже перехотіла, але думаю, зроблю трошки, вони за такою технологією робляться, що в морозилці потім лежать. То хай лежать <laughs> до тих днів. А зараз я ж хочу спробувати. Сирки перед тим, як їсти, треба дістати з морозилки годинки за дві. От я вчора перед сном їх дістала, вони ніч були в мене в холодильнику, та кількість, яку я планую з'їсти в найближчий час, а інші лежать в морозилці. То давайте розріжу тут полуничний конфітюр, який там має бути десь всередині. <laughs> Давайте перевіримо. Ще не куштувала цю партію. Вийшли вони в мене такі добротні, великі. Розрізала. Видно, мого конфітюру трошки робила я це все з приладдя домашнього. У мене не було кондитерських мішків, то я пристосувала пакети звичайні, тому викладала, як викладалося. Може, оцей конфітюр він і не виглядає, як в магазинних таких сирочках, так по центру рівнесенько. Це такий домашній варіант, але виглядає все одно класно, на мою думку. І найважче особисто мені було робити глазур. Оці всі лайфхаки, що типу встроми зубочистку, потім цей сирочок там вмокни, вони в мене не працювали. Перше, що треба дуже багато шоколаду, як я зрозуміла, оці всі грамовки, що вказані в рецептах, не діють. Я робила за рецептом, де було написано, що на глазур піде 2 плитки шоколаду. 2 плитки шоколаду в мене вийшла дуже маленька кількість. Тобто, по факту, треба було більше. Ну і огортати шоколадом було незручно, все було в шоколаді, але воно того варто, маю надію, зараз буду куштувати. Ну що, давайте ж дегустацію влаштуємо. Ну як же, з якого боку його кусати?
Вони в мене такі шоколадні вийшли. Дійсно, глазур відчувається добре, бо не жаліла того шоколаду. Сам сирочок м'якенький в мене. Довго лежав в холодильнику, більше ніж 2 години. Можна було більше додати цукрової пудри, щоб вони трошки солодші були. А так, класно. Те, що я хотіла. Пам'ятаєте, я вам розповідала про заклади з м'ясом гриль біля Пазарі і казала, що вони погані, так воно і було. Так звані місцеві згари. Місце, кафе, де можна з'їсти м'ясо, гарно обсмажене, з різними варіантами. Це може бути і шашличок курячий, і телятинка, і свининка, і все таке тут, взагалі апетитне в нормальних місцях. Я вирішила все-таки знайти нормальну згару. І у себе тут на Кавая Стріт завітала вперше, мільйон разів проходила повз, не було, як то кажуть, натхнення та часу, а сьогодні завітала. Зараз чекаю свій шиш-кебаб, замовила картопельку і мене запитали, чи хочу я якийсь соус. Я сказала так і обрала садзики. Ви подивіться на тарілку. Це я вже його спробувала. Смачний. Чекаю м'ясо і вже від цього буде залежати мій відгук. Принесли моє замовлення. Оце я замовляла собі. Подивіться, який апетитний шашличок курячий. Мене запитали, скільки штучок я хочу. Я сказала 2. Тобто поштучно ви обираєте кількість. А це м'ясо. Подивіться на ці стейки. Виглядають вони такі нормально так прожарені. Треба, звісно, куштувати, щоб чесно сказати, це то чи не то місце, яке варто відвідувати. Тому що буває таке м'ясо оманливе. Отож, куштуємо. А я вже вломила курячий шашличок, соковитий, класний був. І ось буду куштувати зараз стейк з яловичини. Буду дегустувати з вами разом. Засмажене добре. Відчувається цей смак гриль, дома так не приготуєш.
І до страви, бачите, дають шматочок апельсину, не лимону. Ось так виглядає стейк всередині. Ну, такий засмажений. Нормально. Прикол в тому, що меню не дивилася, і <laughs> зараз сиджу вже доїла і думаю, а який чек буде? Бо я так хвалю сиджу і згадала ж ту згару на Пазарі Ірі, там нюанс був саме з чеком. Цікаво, скільки тут нарахують. І в голові прикидую, так, моя ставка, що за те, що я вам показала з Кока-Колою, ну, буде десь 2000, ну, 2200, максимум 2500 лек. <laughs> Подивимося на чек, звіримося. Підійшла ж показати вам також, як тут все це виглядає. Дивіться, оце заготовочки тих самих шашличків, що я замовляла. Є ще два види шашличка курячого. Ще є в них ягня, оце м'ясо ягня. І різні соуси, там садзики. Так. І другий поверх тут є. Зараз попросила чек. Інтрига буде розвінчана, дізнаємося. Ой, дивіться, майже не вперше мої ставки не здійснилися в інший бік, бо завжди я загадую, мені здається, дешевше, ну, як я кажу, меншу суму, ніж події потім розгортаються. От я казала вам іншу цифру, а ось чек 1800 лек за ті страви, що я вам показала. Ну, рекомендую цей заклад, тут адреса його і назва Optimus. Зараз ще вийду, покажу вам його вивіску. Руга Каваєс в Тирані. Це місце рекомендую, пройшло мою ревізію. Ось дивіться, оце воно так називається Optimus. І в чому прикол, що тут три отаких згари поруч. Я сьогодні зайшла в цю, тому що в Гуглі 4,7, а у наступної 4,5. Була отут вперше, це Віла Корча, це щось інше, це не згара, отам далі йде згара Супрім. І от у неї 4,5. Я просто для першого візиту саме в такий заклад обрала з більшим рейтингом. Не прогадала. Тому, що сказати, цей експеримент сьогодні вдався. Це зайшла випити кави в іншу кав'ярню, і мене заманив цей котик. Бо я завжди ходжу в інше місце, а так Котик мене привабив. І не тільки котик, подивіться, які тут. Там я вже всі десерти з'їла, там, де я постійно каву п'ю. А сьогодні я замовила собі ось таку тарталетку. І взагалі тут так симпатично. Це теж біля мене. Тут в Албанії Yes. This one, please. Yes, yes. В Албанії дуже багато пекарень. І усюди дуже гарна продукція. Тортики. То, думаю, в інше місце зайду. І кавуся під'їхала. Тут, до речі, запитують, чи хочете ви каву в зернах з кавової машинки або каву в пакетику. В пакетику, я так розумію, це як 3 в одному, як у нас МакКофе був. Я завжди обираю в зернах. Ось такий заклад, де я тільки що каву пила, де пастісері. Мені стало цікаво, що ж це за Деа, тому що там на серветках була намальована як богиня, ну такий образ. І я загуглила в Вікіпедії, що це. І Деа – це богиня жінок, невинності і плодородія, як українською. Напишіть в коментарях, я забула, як плодородія. Таким було це смачне відео. Пишіть свої враження від перегляду в коментарях, залишайтеся на каналі. Дякую всім за перегляд. Обіймаю, кажу вам, бережіть себе і кажу слава Україні!